І так, шановні глядачі каналу, сьогодні хотілося б поговорити про якість дизельного пального, яким ми заправляємо свої автомобілі. Одразу хочу зазначити, що мета даного контенту не пов'язана з тим, щоб відзначити в кращу сторону ту чи іншу торгівельну марку або заправочну станцію. Одним словом, у мене автомобіль Renault Kadjar, об'єм двигуна один і п'ять, і я останні шість місяців заправляв автомобіль на заправочній станції торгівельної марки Б Р С М. Відповідно, то був осінній період, і розхід автомобіля на панелі приборів вказував на те, що розхід становив шість цілих дві десятих літра. В один прекрасний день товариш мені порадив змінити заправочну станцію, на якій якість дизельного пального набагато краще, ніж на заправочних станціях торгівельної марки Б Р С М. Відповідно, вибір впав на торгівельну марку okko, і я заправив повністю автомобіль, а це порядка сорока двох літрів дизельного пального на заправочній станції торгівельної марки okko. Після перших тридцяти кілометрів пробігу розхід мене дійсно здивував, він вже становив сім з половиною літрів. Ще проїхавши декілька десятків кілометрів, розхід вже становив сім цілих три десятих літра. Одним словом, на заправочній станції okko за два тижні я заправив близько ста літрів дизельного пального, і самий нижчий показник витрати дизельного пального, як вказано на панелі приборів, становить сім літрів. Такий розхід дизельного пального я вважаю з похолоданням навколишнього середовища, але все ж таки після того, як в мене залишалося у бакові близько десяти літрів, я вирішив заправитись на заправочній станції торгівельної марки Б Р С М. Відповідно, в бак зайшло близько сорока літрів дизельного пального, і після перших тридцяти кілометрів пробігу розхід вже становив близько шести цілих дев'яти десятих літрів. Я навмисно відзняв на панелі приборів, який був пробіг автомобіля, коли розхід становив сім літрів, і також відзняв пробіг автомобіля, коли розхід становить шість цілих дев'ять десятих літра. Тобто після того, як я заправився на заправочній станції торгівельної марки Б Р С М, автомобіль пройшов вже близько двохсот кілометрів і розхід дизельного пального становить шість цілих дев'ять десятих літра. Тож в мене виникає логічне запитання, особливо до незалежних експертів, які проводять експертизу пального, і після цього публікують дані експертизи. Як таке може бути, коли якість дизельного пального гірша, розхід менший, ну а відповідно, коли якість пального краща, розхід більший. Звісно, хотілося б і почути думку глядачів каналу, на яких заправочних станціях ви заправляєте свій автомобіль і наскільки влаштовує вас якість пального. Таке спостереження може провести будь-хто і переконатися в якості пального тієї чи іншої торговельної марки. Усім хочу подякувати за перегляд контенту, надію, що моє спостереження комусь допоможе. Бажаю усім гарного дня, дякую за увагу.